Готель Mercure Hurghada Hotel знаходиться в Хургаді в регіоні Сафага Роуд. Готель був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а остання реновація проводилась у дві тисячі вісімнадцятому році. Територія готелю доволі невеличка, а корпуси нагадують чимось будиночки в Греції. От він такий компактний, доволі затишний. Ем, пляж, е, взагалі в цьому готелі один з найкращих у всьому регіоні. Він знаходиться на першій лінії, а, пологий захід, піщаний, захисне взуття не потрібно. Також в цьому готелі взагалі не відчуваються припливи та, е, відливи. Е, в якості додаткового місця у номерах надається софа. В міні-барі є лише, лише звичайна водичка. Wi-Fi працює безкоштовно на ресепшені та біля басейну. Взагалі в готелі є два басейни, один дитячий, один дорослий, і обидва вони підігріваються у зимовий період. Також в готелі є два а-ля карт ресторани, от, які працюють безкоштовно, але, е, одне відвідування на тиждень. Якщо у туристів відпочинок більше, ніж сім днів, то вони можуть ще раз відвідати цей а-ля карт. Е, браслети зрізають по виселенню із номерів, е, але якщо туристи в перший день по заїзду не отримували обід, вони ще можуть пообідати. Вечеря вже не буде входити, е, в дану концепцію. Дякую за увагу!